В регіоні зберігається найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки, що свідчить про значну ймовірність займання у природних екосистемах. Лише з початку серпня на підконтрольній території області зафіксовано двісті вісімдесят сім пожеж на відкритих територіях. Вогонь заподіяв шкоди на загальній площі понад сто чотирнадцять гектарів екосистем. За попередні сім місяців року у природних екосистемах підконтрольної території області виникло одна тисяча двадцять чотири пожежі на площі триста два гектари. З них внаслідок обстрілів сто двадцять вісім пожеж. На території національного заповідника Хортиця було зафіксовано шість пожеж на площі одинадцять гектарів. В межах лісового фонду сталося десять пожеж на загальній площі чотири з половиною гектара. Станом на сьогодні вже чотирнадцять пожеж в лісах зафіксовано. Три пожежі внаслідок обстрілу на загальній площі двадцять чотири гектари. З метою запобігання виникнення пожеж в екосистемах рятувальники Запорізької області регулярно, майже не щоденно, а у вихідні дні обов'язково проводять рейди, тобто превентивну роботу з мешканцями міста в місцях їх відпочинку. Отже, рятувальники закликають громадян відповідально ставитись до виконання елементарних правил безпеки життєдіяльності, адже людська недбалість часто призводить до масштабних пожеж, які знищують гектари лісових насаджень. Наголошую на забороні спалювання сухої рослинності, на забороні розпалювання вогнищ без нагляду, особливо в лісах та лісопаркових зонах. Де Ес Ен Ес закликає громадян відповідально ставитись до навколишнього природного середовища. Дотримання правил пожежної безпеки – це є запорука збереження життя, здоров'я та екологічної рівноваги в регіоні. Дякую.